Розписувати яйця почали ще в давні часи, дохристиянські часи. І в багатьох археологічних експедиціях знаходять декоровані яйця.
15 років тому у Запорізькому національному університеті відтворили інтер'єр хати світлиці початку ХХ століття, тож атмосфера для писанкарства і рукоділля була більш ніж колоритною.
Оце все начиння, яке нам люб'язно надали різні установи, зокрема, наприклад, Малобілозерська гімназія «Дивосвіт», яка зараз в окупації, до речі, оце весь посуд її, скажімо. То для нас ця світлиця має зараз ще й дуже символічне значення, як таке, як символ єднання України, в принципі. І от коли ми зробили цю світлицю, треба було запустити її якби ніби в життя. Ми тут почали проводити різні презентації, круглі столи, там, коворкінги, як тепер кажуть, і таке інше. І раптом ми придумали, що тут можна було б зробити майстер-клас із писанкарства.
Традиції розпису яєць на Великдень у ЗНУ започаткували 15 років тому. Цей напрямок викликав такий інтерес у студентів та викладачів, що довелося влаштовувати цілі писанкові тижні. Цьогоріч провели два майстер-класи для викладачів і для студентів. Техніка традиційна – розпис воском та барвниками. Сьогодні фарби можна вільно придбати у торгівельній мережі. У давнину ж жінки виготовляли барвники з городини та лісових ягід.
Кожен творець писанки обирає те, що він би хотів закодувати на писанці, тому що писанка – це оберіг і це побажання. Кожну писанку можна читати як вітальну листівку. І, відповідно, є символи сонячні, які бажають радість, достаток, щасливе життя. Є символи води, які є символами здоров'я, довгого життя. Символ дубове листя, актуальне для нашого краю і для наших воїнів. Це символ мужності, сили. І коли ми створюємо писанки, кожен думає, що б він хотів закодувати і для кого ця писанка. Жінки часто обирають символ дерева роду, тому що це символ, який є побажанням того, щоб родина була вкупі і щоб родина розвивалася.
Я обрала символ сигми. Також я обрала символ води, те, що придає сили і ще достатку, щастя. Також я намалювала з різних писанок, які були зображені, символи. Я не дуже знаю, що вони позначають, але вони мені сподобались, тому я їх зобразила. І також додала деякі свої.
Побачимо, що вийде.
Розпис воском напрочуд простий у виконанні. Над свічкою нагріваємо писачок, вкладаємо у нього крапочку воску та обережно наводимо лінії, намальовані на яйці заздалегідь простим олівцем. Якщо ж ви вже набили руку і здатні вигадувати візерунки на льоту, то розписувати можна й без попередніх ескізів олівцем.
В давнину саме кожного року господиня писала оберегові писанки, які зберігалися на покуті в хаті. Але коли минав рік і до Великодня з'являвся новий оберіг, попередні писанки теж зберігалися, бо це були обереги цієї хати, цієї родини. Вони зберігалися в скрині, часто на горищі. Наші етнографи знаходили хати на Західній Україні, де було більше 100 писанок, від 130, 140 писанок. А ще уявіть, коли дитина грається на горищі, знаходить цю скриню, відкриває її і бачить ці обереги, які з любов'ю писала рука її мами, бабусі, прабабусі, який це неймовірний зв'язок поколінь.
Щодо самих яєць, то здавна вони мали бути сирими, живими. Тоді їхня оберегова сила міцнішала. Якщо ж розписувати пусте яйце, то воно буде виконувати тільки роль святкового декору інтер'єру. Майстриня нагадує, що шкаралупки з писанок та крашанок за давньою традицією треба спускати за водою або закопувати на городі.
Я вибрав листя дуба, зелене. Ну, це так, мені здається, очевидно. Я її обрав як символ Запоріжжя, міці, стійкості. Ну, взагалі ми яйця розбиваємо. Так. А коли шкарлупки одіваємо, я не слідкував.
Ні?
Ніколи ні.
Тепер будете знати, треба на город або по воді спускати. Або закопувати в землю, тому що щоб символ.
О, то мені кажеться, моя бабуся такий нагород. Це більш за все, що вони туди і потрапляють.
Олена Шульга тішиться з того, що дедалі більше запоріжців захоплюється писанкарством і відроджує традиції. Існує легенда, що допоки люди створюють писанки, добро буде перемагати зло. І ми в це дуже віримо, каже майстриня. Ірина Чернова, Олег Стригунов, телеканал МТМ.